Привіт, підписники та гості мого каналу. Знімаю для вас сьогодні відео про наші станочки знову. Отак ми підвезли кирпича, підготувалися. Якраз, можна сказати, все вовремя. Пішов дощ. Будемо будувати, вже відкреслили лінію, все. Все підготували, все чистенько. Сюди будуть у нас виходити такі випуски, так як тут стоїть кирпичина і там. З цієї сторони будуть стояти у нас свиноматки, ці первістки, супоросні, так сказати. Ті, що тільки ми напарували. Тут їх поставимо. Тут буде десь близько 10 станочків, я так планую. Плюс-мінус приблизно. Це в нас жолоб зальється, станок буде стояти десь аж отак. Ну, це вже буде видно. А на ту сторону ми, про що й хотів сьогодні поговорити, розповісти, що буде на тій стороні. На тій стороні буде ось один станочок, другий і там третій. Сюди будуть вони стояти, так сказати, ну, мордами туди. Одна, друга і третя свиноматка. Між ними буде тут, ну, тут, де я стою, отак прохід. І по цю сторону будуть також стояти свиноматки. Також буде три станочка, тут де на місці сіна. Сіна за зиму ми все-таки приберемо, якщо навіть не згодуємо, то кудись його перенесемо, чи свиням на підстилку піде. Ну, в общем, кудись використаємо обов'язково. Станки тут у нас будуть 2,50, всі три по 2,50. А з цієї сторони, через те, що тут буде прохід, ці три станочки, що будуть там, вони будуть по 2,10, 2,20. Цього вистачить. У мене вже там, з тієї сторони, зараз підемо, я покажу. З цієї сторони в мене вже є різні станки. Ось цей невеликий, що ми робимо. Станок я чи, ну, сам станок я вже доварив. Сьогодні неділя, сьогодні нічого не заливаю, сьогодні тільки погодував свиней. Завтра буду видовбувати отам і заливати оце. Якраз те, що там видовбаю, туди поб'ю.
І це все забетоную, підріжу ті железяки, вирівняю і все. І будемо потім робити теплий коврик туди. Йдемо далі. Станочки тут у нас широкий ось, цей набагато вужчий, і тут вкрадений угол. Я думаю, що, ну, якраз і перевіримо, я думаю, що це дуже не повлияє. Люди є, роблять станки, навіть тут у мене 2,40, а в людей бачив і 2 метри. А що, поросята поміщаються. Ось просять вони їсти. Ось такі в нас поросята, 2 недільки. Це одного був поносик чомусь, не знаю. Всі покастровані, все нормально в них. Бігають. Все їм тепленько, лампа горить. Все в них добре. Свинка їсть, в неї також все більш-менш добре. Не більш-менш, а все добре. Ця в нас складається. Ось цей станочок, він трішки менший на 15 сантиметрів, то, ну, різниці тут немає. Взагалі. То я думаю, що і на тій стороні у нас все вийде так, як я і планую. Буде в нас тут цю зиму ми ще буржуйка в нас стоїть. Потім ми її звідси приберемо. Тут буде також станочок, цей буде взагалі 2,20. Ну, нормально. Буржуйку ми цю приберемо, не знаю, куди ми її поки що переставимо. Але звідси ми її приберемо, і тут буде також станок, тут буде 5 станків, і з цієї сторони 6 станочків. І 10 для очікування. Тож приблизно десь буде, ну так, по планах, плани то великі, а реалізація храмає трішки. По планах буде десь близько 20 свиноматок. Ну, 10 в опоросі, 10 чекають, ну отак якось. Там воно так не виходить, 3 в опоросі, а ті всі чекають. Ну, в общем, там, якщо 15 свиноматок, то це вони замикаються по 3 в місяць. Це десь так плюс-мінус. Я хочу зробити туди ближче до лютого березня місяця. Поки що по дві, а з лютого вже коли підростуть мої, ті, що я парував ландрасом поросятка, тоді вже ми будемо додавати з них ось із цих. Тут також ось покастрірували ми. Вони якось вроді зразу і зрушили в рості. Ну, чому не були не покастріровані менші? Тому що було багато мухи. Якось було страшнувато. Там в мене вже проблема колись була з цією кастрацією, що, ну, щось там були проблеми, в общем. То тепер я цього трошки побоююся, то ну нічого, все, слава Богу, пройшло добре. Так вони їдять, тільки насипав, тільки управився, трошки в них. Хоч і є в кориті, все одно вони от там б'ються, щось там, щось там. <laughs> Ось. Тут таке ж саме. Хоча в кориті було що в тих, що в тих, насипав свіжого, хоч це всім свіженького.
Отак якось, друзі. Тут по станочках, напевно, ще точно не вирішив. Буду варити із квадрата. Хоч 2 на 4, хоч 2 на 1. Ну, в общем, не знаю, хоч 3 на 3. Ще на металобазі не був. Ось буду їхати, заїду, подивлюся ціни. І він буде, ну так як типа фабричний, він буде вигляд мати такий, як зараз покажу. Стоїть валинка, ось станочок цей. Чи не станочок, а перегородка. Він буде вигляд мати такий, але отут будуть отак іти через кожні там 10-15 сантиметрів будуть іти арматури отак. Ну, так як фабричні станки для очікування. Ну, це мені так поки що хочеться, а як воно буде в дійсності, ну, я думаю, що в мене все вийде, а чого? Ну, тут такого заумного нічого немає. То просто вставай і вари. Я думаю, що квадрат навіть 2 на 1 сюди піде. Ну, я так візуально на нього так, аби от, ну, от так подивився, покрутив, я б зрозумів. А так поки що в голові собі ще не бачу. Ну, з трубу добре, але труби дорогі, шукати їх на черметі. Да, це було б дешевше, ну часу немає. Надо то те, то те, то те, то те. Надо ліпити. Будемо ліпити з нового, купимо арматури, купимо квадрат. І потихеньку там є дві свиноматки, ага, їх треба сюди перенести. Зараз ціну виложимо і будемо по свиноматках. Є дві свиноматки, треба два. Посчитав, на 2-3 станочка купив, все, зварив, поставив. І так далі. І будемо так їх у місяць по два станочка додавати. Воно й не в напряг. І по фінансах там щось десь продали, щось десь заробили і підбудували. Ну, я вже говорив, що вкладати там в нові станки, ну, зараз не те время, щоб вкладати дуже великі кошти. Я розумію, що все воно там виконано, оцинковка є, дуже гарно зроблено, там з коритами, з зволожувачами. Ну, там для цих там навіть не зволожувачі, там просто корми, поїлки гарно так пороблені. Ну, я й тут поставлю бочку. Отут, я так, ну, так думаю собі, що я отут десь, а може отам. Ну так, щоб вона не заважала, поставлю бочечку і з цієї бочечки розведу цим, усім, тим трьом і на ту сторону поведу також від цієї бочки. Отак. Ну так як ось, мені дуже сподобалось, стоїть бочка, її набрав 200 літрів, вони там п'ють собі. Надовго хватає, запас води обов'язково потрібен, у нас там постійно Проблеми з цією водою, то вона є, то її немає. Якось так. А так запас там, ну, якщо їх тут двоє, то звісно, це запас на 3 тижні їм. А так, якщо буде тут загружено по 10 поросят, то, ну, теж запасу буде на 2-3 дня. Ну, от на цих бочок от хватає десь, ну, трошки більше, ніж на сутки. Якщо тут ось 10 поросят, їм хватає, ну, від обіду до обіду, так сказати. Ми ближче до обіду утром, там, від первій половині дня вправляємось, то тут хватає такої бочки, ось 85 літрів на 10 голів. Ну, ось такі форми викрутилась свинка. Це вже я перевів їх на фініш. Кілограми вже, може, і пізнувато перевів, але невелика різниця в гровері в фініші там в ціні. Так що такі в них форми, так вони виглядають, їдять. Ось такий корм. Можна навіть мільше зробити. Ось зніму про це відео, про корм. Ну, він і так у мене не крупний. Наступне відео зніму про корма. До речі, питали про витяжку. Витяжка в мене ось такий канал тут в потолку. Ось так він виглядає. На зиму я його наполовину закриваю, зараз він отак. Приточки немає. Приточка, тут приточка, там он видно, як вікна світяться. Отам, оті двері, оті, там вікна. Ну, то есть все не плотно. Ну, я стою, тут ніякого пару немає, потолки тут в районі отут ось. Ну, тут потолок буде 4,5 метра висоти. Це приміщення набагато гірше отопить, чим, як сказати, зробити витяжку. Цього вистачає. З головою там можете бачити, вона ворушиться павутина, так що витяжка є, вона працює, я стою тут без ніяких масок, без нічого, без проблем. Якось так, друзі. Всім спасибо за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Далі буде.